п'ятого грудня-Міжнародний день волонтерів, заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Волонтерська діяльність, як прояв милосердя і доброчинності, буде існувати доти, доки існує потреба людей у тій чи іншій допомозі. Волонтерство – це діяльність, яка здійснюється добровільно для суспільства чи окремих соціальних груп, без розрахунку на винагороду. Допомоги та особливої турботи потребує безліч соціальних груп людей. Люди з обмеженими фізичними можливостями, тяжко хворі люди, діти-сироти, пенсіонери тощо. Підтримку їм добровільно готові надавати волонтери. Вони також можуть брати участь в організації спортивних змагань, музичних фестивалів, освітній діяльності. Волонтерські організації роблять неоціненний внесок при евакуації постраждалих з місць природних катаклізмів, зони воєнних конфліктів, беруть участь при будівництві соціально значущих об'єктів, допомагають у медичних установах. Робити добрі справи можуть усі – діти, дорослі, люди з підвищеними потребами, компанії, агенції і навіть цілі країни. Навіть одна добра справа здатна змінити суспільство, країну.